Друзі, всім привіт! Нарешті вдалося придбати сонячну панель Bluetti PV68, яка буде в подальшому працювати з моєю зарядною станцією Bluetti EB3A, огляд на яку також є на моєму каналі. Сьогодні хочу провести розпаковку і зробити огляд чисто такий зовнішній, ну а потім пару тижнів, можливо, трошки менше, можливо, трошки довше, буду цю панель тестувати в парі з станцією. І якщо все буде добре, якщо все спрацює і вийде, то потім опублікую іще відео про те, як панель в умовах квартири може заряджати таку маленьку станцію. Ну або не зможе. Подивимось, але то все буде в майбутньому. Давайте розпаковувати, давайте дивитись, що всередині коробки. І так, панель до мене приїхала саме в такому оригінальному пакуванні. Забрав на пошті, ніяких додаткових зовнішніх елементів не було. З цього боку ми бачимо малюнок, як виглядає панель, назву компанії виробника і максимальну потужність, яку ця панель здатна видавати. На зворотньому боці у нас є технічні характеристики, назва моделі PV68, знову ж таки, максимальна потужність 68 Вт, тип сонячних ячейок або елементів моно, чесно не знаю, що це означає, в цьому ще не розбирався. Тип ламінації панелі, також в цьому не розбирався. Ефективність 23,4%. Вольтаж при максимальній потужності 20,5 вольт. Ампери, які при максимальній віддачі ця панель здатна видавати 3,3 ампери. Холоста напруга 24,6 вольти і ампераж короткого замикання 3,6 ампери. Температури, при яких цю панель можна використовувати, від мінус 10 до плюс 65 градусів. І, значить, країна виготовлення – це Китай. З цього боку були позначки про те, що не заливати, да, боїться вологи. Ну і ще якісь позначки, які, в принципі, вже наразі затерті і особливого значення вони нам не грають. На нижній стороні немає нічого, ну і відповідно на протилежній стороні, в принципі, ті самі значки, які тут. Значить, обійшлась мені ця панель у 5601 гривню. Сама панель 5500 і плюс пересилка Укрпоштою. Продавець позиціонував цю панель як абсолютно нову, як куплену в офіційному європейському магазині взимку, але оскільки вона не знадобилась, то відповідно була пущена на продаж і викуплена мною. І так, що у нас всередині? Значить, всередині у нас, за великим рахунком, окрім панелі, нічого то додаткового і немає. Є у нас ось такі м'якенькі проставочки, щоб панель туди-сюди по коробці не їздила. І є зручна ручка, за яку цю панель можна дістати. Так, знімаємо з неї ось всі оці штуки транспортувальні. І знімаємо пупирчасту плівку. І ось така у нас панель. До речі, мені вже подобається колір. Він не чорний, хоча я чомусь думав, що вона буде чорною, а він такий сірий. Так, давайте роздивимось на неї зовні. Значить, тут у нас немає нічого. Тут у нас є кишеня з кабелем, який треба буде приєднати до того кабелю, який йшов в комплекті зі станцією, і тоді все теоретично буде працювати. Так, і знову ж таки всі ті технічні деталі і подробиці, які ми бачили на коробці, вони прописані і тут. Давайте це складемо назад. Значить, да, доволі цікаве рішення. Прямо в ручку вмонтований кабель. Сподіваюся, що це довговічне рішення. Так, ну і тепер нам треба цю панель розкрити. Вона на ось таких застібках. Так.
І ось так вона виглядає. Панель важкенька, значить, її вага, те, що в інтернеті принаймні заявляється, здається, 3,4 чи 3,6 кг. Ну, така, в принципі, не легенька, я б сказав, в руках відчувається. Але при цьому вона, ну так, відносно компактна, оскільки саме для умов квартири я її брав, то вона не тільки за ціною мені підходила, а й за своїми розмірами. Тому що старші моделі на 120 Вт, я вже не говорю там про 200 Вт, звісно, вони будуть більшими. Так, і тут у нас є підставка, завдяки якій цю панель можна якось нахиляти. Треба буде з нею розібратись. Зараз я поки що не сильно розумію, як це зробити. Ну, але можна спробувати. Так. Так, знайшов іще в коробці інструкцію. Ну, зараз розпаковувати її не буду, це треба буде сісти потім, почитати і вже в наступному відео розкажу, чи помічна ця інструкція, чи ні. Так, ну і стосовно ось цієї підставки, значить, чомусь мені здавалось по тим нечисленним оглядам в інтернеті, які я дивився, що якось оце все можна регулювати, але поки що я не розумію, як це зробити. Тому, значить, все, що можу на даний момент сказати, це просто ця ніжка у нас відгинається і тримає нашу панель. Якихось особливих налаштувань я так і не знайшов. Причому одна частина панелі, вона так і норовить закритися. Треба знайти таку позицію для неї, коли вона не буде закриватись. І це не так просто зробити, принаймні на столі. Взагалі я планую цю панель підвішувати на вікно, тому, в принципі, ота підставка мені не сильно і потрібна, ну, але подивимось.
Коротше кажучи, на даний момент наразі це, мабуть, все, що я можу сказати про цей пристрій. Попереду тести, реальне використання, і тоді вже буде фінальне відео з розбором всіх можливостей і нюансів, які мені вдасться визначити. Якщо це відео вас зацікавило і ви збираєтесь чекати на вихід наступного, то поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на мій канал, порекомендуйте його тим людям, кому подібний контент може бути цікавим. Який саме, я думаю, ви побачите і розберетесь самі. Не забувайте підтримувати своїми донатами Збройні Сили України, а також, якщо буде можливість і бажання, виробників українськомовного контенту. Як завжди, я залишу покликання на свою монобанку в описі до цього відео. Панель куплена, але попереду багато нових проєктів і, відповідно, я буду радий вашій допомозі на майбутнє, для створення майбутніх відео. Також хочу подякувати тим людям, котрі задонатили на купівлю цього пристрою. Дуже вам дякую. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Так, ну як у мене це час від часу буває, невеличкий постскриптум. Все, як то кажуть, дійшло. Що можна робити з оцією штукою? Вона також виявляється на застібках, і, відповідно, ми можемо підставку, ніжку цієї панелі регулювати як нам потрібно, залежно від того, який кут ми хочемо зробити, під яким кутом її поставити. Ну, скажімо так, це уже на майбутнє, буду дивитись, як саме її використовувати. Але з цим розібралися.